Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 10 вересня, і доки Польща думає разом з НАТО, як реагувати на неприховану агресію зі сторони Російської Федерації у вигляді шахедів, які прямим курсом летіли на цю країну, давайте поговоримо про не менш актуальну тему, а саме про дірку в бюджеті майже в 300 мільярдів гривень, яких не вистачає на фінансування Збройних сил України. Тому що проблеми сусідів – це, звісно, важливо, але навряд чи вони якось жорстко зараз відреагують на це. Водночас Україна постійно кожен день стикається з російською агресією, і питання забезпечення наших військових є одним з найбільш головних. І от знову виявляється, що уряд і заразом частково Верховна Рада, хоча тут її відповідальність, звісно, набагато меншою є, не готові до того, що з жовтня-листопада місяця в бюджеті може не вистачити значної суми на фінансування наших військових. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що ми маємо на сьогодні? Новий старий уряд Юлії Свириденко і визнання того факту, що майже 300 мільярдів гривень – це ті кошти, яких не вистачає для того, щоб фінансувати Збройні сили України у 2025 році. Нагадаю, що видатки нашого основного кошторису в цьому році вже переглядалися в липні місяці. Тоді мова йшла про 400 мільярдів, Верховна Рада за них проголосувала, оскільки тоді, і Мінфін, власне, і Кабінет міністрів в цілому, подали пояснення, звідки вони планують ці гроші брати. Хоча вже, як кажуть, в тому числі і профільні експерти, і урядовці, і, власне, народні депутати, в липні місяці, після того, як проголосували за ці 400 мільярдів, все одно було очевидним, що грошей не вистачить. І це не останнє голосування. Ну і за логікою повинні тоді були ще почати підготовку до пошуку цих коштів, але, як ми зараз побачимо, ця підготовка або була проігнорована, або була провалена. В принципі, і те, і те не дуже добра ситуація. Так що зараз головне питання, де знайти 300 мільярдів, і тут ми стикаємося з однією дуже цікавою проблемою. Суть цієї проблеми полягає в тому, що наші партнери, в принципі, достатньо багато коштів в Україні виділяють, але ці кошти, вони йдуть виключно на, так би мовити, цивільні справи, тобто освіта, медицина, судова система, в тому числі фінансування державного апарату, і зовнішні ресурси, вони йдуть саме на цивільний напрямок, оскільки наші партнери передають ці гроші з чіткою умовою, що вони не можуть витрачатися на оборону.
Оборона фінансується за допомогою внутрішніх доходів. Це податки, збори, в тому числі різноманітні надходження там від приватизації, ну і популярні достатньо внутрішні запозичення. І от різниця між цими грошима, вона іноді сильно кидається, скажімо, в око. З іншого боку, так сталося, що в 2025 році Україна вже залучила майже 30 мільярдів доларів. Ну, якщо бути точними, 29,5. А видатки цивільні станом на зараз становлять приблизно 21 мільярд доларів. І оця різниця призвела до того, що у уряду, як це дивно би не звучало, з'явилися вільні кошти. Ну, як ви думаєте, на що ці кошти витрачаються? Ми, в принципі, вже неодноразово це згадували і відео на каналах. Ну, і це відома історія. Уряд регулярно влаштовує атракціони небаченої щедрості, коли просто роздає гроші. Навіть мем такий вже з'явився про уряд, який роздає гроші. Ну, дивіться, я перерахую там приблизні напрямки, визнаючи при цьому, що за великим рахунком вони є важливими. І всі ініціативи, вони дійсно можуть і, мабуть, повинні би були мати місце, але в країні, яка не воює. Тобто, зокрема, мова йде про гранти там для ФОПів, які працюють в сфері культури, пакунок школяра, фінансування центрів так званої життєстійкості, ну, різноманітні програми перепрофілювання працівників, плюс ідея, що з нового року всі школяри будуть отримувати харчування в школах, і багато-багато подібних історій. Ну, як правило, коли в офісі президента на Банковій з'являється якась ідея достатньо популістичного такого плану, яка може викликати суспільний резонанс, уряд швиденько каже: виконаємо, і, власне, оголошує про якусь чергову програму виділення цих коштів. Ми, коли, до речі, побачили документ, який умовно можна назвати програмою уряду, то практично кожен з напрямів цієї програми передбачає виділення якихось там колосальних просто коштів на що завгодно, починаючи від будівництва доріг, тобто ніхто від великого будівництва не збирається навіть під час війни відмовлятися, і закінчуючи іншими якимись інфраструктурними проектами, причому значна частина з яких будуть реалізовуватися станом на зараз у прифронтових регіонах, ну, де ризик власне прильоту є надзвичайно високий. Але тим не менше в програмі це закладено і гроші під це виділяються. І от виходить така ситуація, що гроші партнерів виділяють на якісь там соціальні ініціативи, замість того, щоб виділити на щось, що так чи інакше пов'язано з обороною. Теза про те, що Європа забороняє нам це робити, вона з одного боку актуальна, але з іншого боку ми маємо прецедент, як мінімум з Великою Яка передала Україні частину коштів, отриманих з відсотків за заморожені російські активи, і дозволила за ці власне гроші закуповувати в тому числі військове спорядження. Тобто, про що мова йде? Про те, що якщо сісти, поговорити, пояснити, завжди можна знайти механізм, за допомогою якого оці 6-7 мільярдів доларів, оця вилка, да, яка виникає між тими запозиченнями і допомогою, яку ми маємо ззовні, і тими потребами, які в нас є всередині, можна було б спрямувати, власне, на підтримку Збройних сил України або підтримку в цілому системи національної безпеки і оборони. Але нічого цього не відбувається. Також питання є в тому, звідки взялося оці 300 мільярдів, які треба зараз знайти, ну майже 300 мільярдів. А ситуація тут дуже проста. Просто зростає замовлення, необхідно збільшувати це замовлення. У військових є свої певні потреби. Війна – це дуже динамічна річ, і відповідно в них можуть змінюватися навіть пріоритети. Якщо пам'ятаєте, ще там півроку назад ми активно займалися тим, що шукали снаряди. Зараз тема снарядів, вона є менш актуальною, хоча снаряди ми продовжуємо, власне, отримувати, і відповідно більш актуальними є інші там питання, пов'язані з тими ж там дронами, ребами і так далі. Іноді це більш коштовні речі, і відповідно запити військових змінюються, ну і збільшується та сума коштів, яка потрібна на всі ці закупівлі. Взагалі є інформація, ну її вже оприлюднили журналісти, в тому числі «Економічної правди», але вона відкрита, вона не приховується, що на самому початку Міністерство оборони нарахувало 417 мільярдів гривень, тобто це та сума, якої не вистачає міністерству до кінця року. Тут, звісно, абсолютно феєрична історія, тому що нинішній міністр оборони, колишній прем'єр-міністр, тепер розказує, що не вистачає колосальних коштів, ну, і це, в принципі, породжує питання, а що він робив ще пару місяців назад в статусі прем'єр-міністра? Він що, не знав про цю проблему? Чому тоді її не вирішували? Тим не менше, 417 мільярдів, але відбулася така внутрішня дискусія в Кабміні, і за результатами цієї дискусії суму збили або зменшили до 280 мільярдів гривень. Ну, звісно, до цього ще слід додати потреби, які є у СБУ, є у Національної гвардії, Головного управління розвідки. Ну, коротше кажучи, приблизно 300 мільярдів в будь-якому випадку потрібно. Що мається на увазі під тим, що цю суму збили? Я так розумію, що почався просто жорсткий торг, і де тільки можна було там зрізати ці видатки, їх якось намагалися зрізати. Ну, от, зокрема, уряд вже почав робити певні кроки, і ці кроки стосуються, наприклад, виплати оцієї одноразової виплати грошової допомоги в разі загибелі наших героїв. Сума 15 мільйонів, вона, в принципі, ну, така, ну, достатньо суттєва. І тут, до речі, теж відбулися певні такі моменти показові. Україна провела кілька обмінів, в тому числі обмінів тілами загиблих, і одномоментно в Україну поверталися сотні, іноді тисячі тіл наших героїв, і, відповідно, це ж теж збільшує ці виплати. Так от, уряд там вніс деякі, скажімо так, корективи. Якщо до цього платили 3 мільйони відразу, а 12 мільйонів впродовж певного там, скажімо, часу, 40 місяців, да, це розтягувалося, то зараз 3 мільйони перша виплата, але далі термін подвоїли до 80 місяців, тобто розтягнули, скажімо так, в часі, для того, щоб просто можна було ну, одноразово не виплачувати якісь там дуже великі суми. Тобто сума фінальна залишається незмінною, але от порядок нарахувань дещо змінився. Ну і взагалі Мінфін зараз перебуває в легкому шоці, тому що їм треба знайти ці 400 мільярдів, ну 300 мільярдів. Якщо 400 мільярдів влітку вони ще якось там забезпечили, і в них була, до речі, така ідея, щоб збільшити повноваження уряду, дозволити уряду, ну Мінфіну конкретно, да, на власний розсуд зменшувати обсяги фінансування різних там розпорядників коштів, щоб фінансувати видатки на оборону. Але ці історії, скажімо, не пройшли. В Верховній Раді ця ініціатива була заблокована. Ну і тут, якщо дивитися з точки зору парламентсько-президентської республіки, з точки зору системи стримування противаг, це, звісно, правильний крок. <clears throat> Парламент повинен мати право, як мінімум, контролювати все те, що відбувається в фінансовій сфері і тим, чим займається Кабінет міністрів, тому що Кабінет міністрів підзвітний, підконтрольний, власне, парламенту. З іншого боку, це буде впливати на оперативність і впливати, мабуть, не дуже позитивно. Тим не менше, уряд зараз думає, де ці кошти знайти, і начебто вже почав дійсно замислюватися над тим, щоб оцей прецедент з Великою Британією використати по відношенню до всіх коштів, які за програмою цих заморожених російських активів нам виділили інші країни. А там майже 20 мільярдів частка Європейського Союзу, тобто, в принципі, частину цих коштів можна направити на фінансування оборони. Але, розумієте, це, ну, такі кроки ситуативні, їх, звісно, треба робити, і Кабміну тут дуже треба добре постаратися, як за найближчий, до речі, місяць це питання вирішити, тому що голосування повинно бути не пізніше жовтня. Якщо до кінця жовтня не проголосують за ці 300 мільярдів, вже в листопаді почнуться проблеми з виплатою нашим військовим. Так от, тут, скоріш за все, уряд, можливо, знайде якийсь механізм, в крайньому випадку знову збільшать податки чи зроблять щось інше. Але питання насправді в зовсім іншому, в тому, що в нас відсутня з новим старим урядом стратегія взагалі, яка пов'язана з обороною країною в цілому. І оці абсолютно безглузді популістичні історії про роздачу коштів, вони мають, звичайно, якийсь короткотерміновий піарний ефект і можуть подобатися навіть певним верствам населення, але в цілому призводять до дуже-дуже негативних наслідків і безпосередньо впливають на обороноздатність країни. І доти, доки Кабмін не навчиться казати ні всім хотілкам, які надходять з Банкової, ми будемо мати <clears throat> такі проблеми, особливо на фоні все більш активних розмов щодо можливих виборів або, як мінімум, підготовки до цих виборів. З популізмом і соціальними ініціативами, які, може, і є важливими, але точно не є актуальними, ну, треба закінчувати, треба закінчувати досить швидко. Ну, станом на зараз у уряду Юлії Свириденко, власне, ну, непомітно такої ініціативи, що вони зможуть це зробити. Вони поки дуже-дуже уважно прислухаються до того, що долинає з офісу. Але, думаю, рано чи пізно, і, скоріш за все, вже в найближчі місяці перед ними постане дуже просте питання. Або вони завалять всю роботу, і ми будемо мати великі проблеми, або вони все ж таки навчаться займатися тим, чим вони повинні займатися, і думати не про рейтинги довіри, не про рейтинги підтримки на гіпотетичних виборах, які невідомо коли будуть, а будуть, власне, думати про оборону і про те, що ключове завдання на сьогоднішній день – це виживання країни, а не роздача якихось слонів, які мають хай і яскравий, але насправді дуже короткотерміновий ефект. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!